Доброго дня! Ми з України, Хмельниччина. Я сьогодні хочу показати ось такі дуети, ну, а можливо, просто композиції, які, ну, на мою думку, є вдалі. Може, комусь сподобається теж, і буде легше все-таки, знаєте, в когось запозичити, ніж придумати самому. Я теж таке люблю. Десь щось побачу, от мені сподобалося, я запозичила, вдячна людині тій, в кого побачила. Ось, <clears throat> яка краса, на мою думку. Дивіться, пенісетум, наскільки він дає таку об'єм, дає, само собою. Але ще ці листочки, які в різні боки розкидані, така повітряність, така ніби, знаєте, воля. І ось у нього присів, так би мовити, у підніжжі, так гарно прилаштувався, якраз йому тут місце є, цій квіточці таке. Ось яка гарна композиція. Саме коли квітне, от дуже гарно жовтий колір пасує до такого тонкого зеленого листя. Прекрасно, на мою думку. Ще одна композиція. Це тріо подобається мені. <laughs> Тріо всі різні, так як кажуть. Чагарник, це є барбарис Red Rocket, Orange Rocket, перепрошую. Ось лілейник жовтий, але серединка, ось ця облямівка така, брівки, не брівки, а що то там таке, не знаю, <laughs> язички. Так? Ось вони кольором до барбарису. І там далі дає таку, знаєте, як ширму своєрідну. Це, боже мій, підкажіть мені, я вам скажу. От, <laughs> захотіла щось розказати і забулася, як називається. Пижмо. Пижмо плена. І воно теж зараз заквітує жовтим, вже набирає колір. І ось ця композиція настільки мені подобається, що я навіть не хочу цього лілейника відсаджувати. Можливо, трішки я звідси від барбариса його приберу, ось цю поділочку, щоб не заважало. Але ось композиція, мені здається, теж дуже вдала. Ну, крім того, вони, бачите, різнокольорове листя, зелене, червоне і зелене. І ось такий ніби кольоровий магніт. Знову тріо. Це є чагарник Вейгела. Вона рожевим квітує, але поки що дає ось такий теж габарит. Поряд об'єм, ну, вертикаль дає вона швидше, так? Поряд дає об'єм Ірис спурія. Ось таке листя в нього постійно декоративне, гарне, відквітував і все одно тримає свою, не потрібно обрізати його форму. І на передньому плані седум варієгата. Він трішки дає вже кольору, розбавив ось цю зелень і різні листя форми, так? Ось така форма листя більш до круглого у седума, ось видовжена листя у іриса і велике таке ланцетне листя у вейгели. Теж, на мою думку, ось так я далі теж відійду. Можна подивитися, як ще хочу далі відійти. Ось виглядає, як це тріо. Гейхери і чагарник дерен сибіріка. Ось погляньте знову. Різні листя по кольоровій гамі, такого досить темного одного забарвлення з сріблястим таким напиленням гейхера. Інша гейхера Green Spice, зелена з прожилками такими. І ось вже далі ніби її висвітлює трішки це дерен, який я застригаю. Ось такі ніжки підняла, поки що їх скріпила. Але як вони вже зростуть, виростуть, вони наберуть такої собі форми, навіть потім можна буде і зняти ось таку цю непривабливу штучку. І застригаю тут такою шапочкою, вона буде пишна, гарна і, на мою думку, дуже гарно ось це теж варіант виглядає. І там ще позаду таке темне листя, але коли він набере цей кущ, якщо набере, дасть Бог, щось мене той клубогон не дуже він тішить. Ще темніше листя, тобто вже він відтінятиме ось цю гейхеру. І ось поряд ніби пара такі більш варігатні зі світлою варігатністю, а поряд пара буде темніше і чуть світліше з такою сріблястим кольором. Гортензія Анабель. Ну, можна гортензію навіть взяти, якщо вона є біла, великолисткова, теж буде так виглядати. І ось в підніжжі посаджені хости, які мають білу облямівку. Тут їх три, і ось вони так підтримують один одного колір. Ну, якщо ще, наприклад, набере більш свого габариту кущ гортензії, вона стане вищою, шапки буде тримати краще, вона молода. А хости розростуться, ще теж, це ж не їхній пік краси. Ось тоді теж гарно виглядає композиція. Ну, тут більше уявити ще потрібно все-таки, що коли ялівець Skyrocket підніметься, набере теж форми своєї такої блакитної кольорової гами. І ось цей сливовий очиток, він теж буде гарно пасувати на фоні саме цього ялівця.
Гарне поєднання двох кольорів. Завжди кажуть, що темний колір потрібно висаджувати поряд із жовтим або блакитним, для того, щоб темний колір ніби, знаєте, таку робить як в просторі, ніби як випадає ямка. А ось коли біля нього є такий яскравий товариш, то тоді гарно виглядає в композиції. Це гейхера червонолиста і Мідендорфа очиток. Дует. Класичне поєднання хвойних рослин і гортензій. Вони одне одного доповнюють, так би мовити, такі компаньйони. Ну, це часто використовують, <laughs> і я змалювала. Тут взагалі-то дві хвойних рослини і посередині гортензія, але ще купресоципарис Лейленда, ще він так виглядає, ну, не дуже ефектно. Ще не взяв всієї. А Blue Pelts, ось такий, з блакитною хвоєю. І гортензія, яка теж, ну, підніметься з часом, вона ж молоденька. Нагадую, саду максимум рослинам по 3 роки. Ну, деякі залишилися від господарів, там такі як гібіскус, троянди, витки, то ті вже виглядають більше. Мітловидна гортензія теж гарно поєднується з юками. Ось, коли вона розквітне і там підніметься листя трішки ще юки більше. Ну, можливо, з іншого такого ракурсу, щоб показати, як видно це все. Ну, є такий ж, знаєте, фон для того, щоб вона ж така є рихлиста сама, а ззаді дає таку гарну структуру зелене листя юки. Ось так. Знову з хвойними композиція. Це туя Ерікодес і аюга Бургунді Глов. Так би мовити, тієї завжди одним кольором крона буде, а ось висвітлювати її різними такими забарвленнями. Там є і вишневе, і рожеве, і біле, і сіре. Якраз посаджена для того сюди ця аюга. Ну і там пеньок, ну, теж, мені здається, <laughs> додає трішки декору в цей бік. А от з іншого боку, там за горщиком, посаджений гравілат. Гравілат теж, коли от особливо квітує, там такі в нього квіточки червоні, він теж дуже гарно доповнює цю, ну, частинку таку створену на клумбі. А то я поклала, я завжди, коли от купую щось, не знаю, де посадити, якщо чесно, то ходжу ось так розкладаю, придивляюся, обдумую. Декілька днів цей творчий процес триває, а потім вже і висаджую. Помучу рослинку, а тоді висаджую.
Колись цей прийом я підгледіла в інтернеті, десь в Пінтересті чи на картинці. Ось формувала тут я береги свого струмка сухого отаким білим піщаником, вапняком. І ось досить гарно на ньому дивиться аюга з темним листям. Вона зараз трішки відросте молоде, буде знову ефект ще кращий. Але тут потрібно трішки вже працювати <laughs> постійно, тому що аюга, вона коли вже такі має старі пагони, то вони доволі вже так негарно виглядають. Потрібно омоложувати. Тобто час від часу ця композиція потребує змін. А ось знову біля каменю, як гарно виглядає Еріка. Навіть коли не квітне, її оце таке ялинкове листя гарно поєднується, але коли це квітне ще, починає квітнути вона, мабуть, в лютому місяці, і довго це триває. Дуже гарна рослинка, хоча вона, ну, вибаглива така. Мене чогось вона полюбила. Я тут її не підкислюю, ніяких ґрунтів не придумую, на відкритому сонці, поливається рідко. Ну, от щось їй тут підійшло. Ну, не знаю, я підійшла, чи <laughs> вона мені. Таке буває. Ось ще одну таку композицію хотіла вам показати. Теж з часом, ось як гарно буде відтіняти шавлія варігатна, така жовтою варігатністю листя. Ось цю складчасту тую. Теж, ну, я бачу вже <laughs> це поєднання. Хотілося б показати його вже, як воно має бути, але буде, звісно, з часом. А тут попрацювала природа. Такий пеньок і посаджена айстра ґрунтопокривна, виросткова, вона восени квітує такими, ну, масою, мільйонами квіточок біленьких. І от як цікаво, на пеньку утворилися такі нарости, ну, гриби такі нарости. І ось там молодилко. І ця композиція мені подобається дуже. А тут, зараз я так підійду. Ось як гарно виглядає перовськія на фоні скумпії. Оце її таке розріджене високе квітування, такого, я навіть не знаю, блакитного кольору, бузкового кольору і темний колір суцвіть і лист скумпії. Теж, коли вони навіть от виростуть, вони і зараз вже гарно виглядають. Але коли виростуть, ви уявіть, такий масивний кущ з таким цвітінням і дерево. Ну, по суті, чагарник, але він і у вигляді дерева виростає, скумпія. <clears throat> А це просто я це люблю. Я люблю, коли от нігела відквітає і утворює ось такі <clears throat> коробочки з насінням. І вони будуть вже виглядати ось таким чином, поки їх не зірвеш. І гарно виглядає це темне листя пухироплідника Діаболо із таким вишневим коробочки кольором, відблиском таким. Ніби, знаєте, ніби це вони з одної партії. <laughs> Ось так. А тут взагалі-то посаджено таким чином, щоб була жива огорожа з пухироплідника з темним листям, з жовтим листям і знову з темним листям. Ось коли вони наберуть маси, будуть застригатися, це буде така суцільна стіна з двох кольорів. Ну і знову класичне поєднання троянди і гортензії мітловидні. Теж білий колір, і ось в такій в мене кольоровій гамі Golden Celebration і схожа за кольором Lady of Shalott і білі гортензії. Воно теж буде цікаво виглядати. Знову це показувала, і вже десь я зазначала, що ці дві трави теж поряд виглядають багато. Ось ця вівсяниця блакитна. Хоча я бачила ще варіант блакитніший, але не можу я ніяк натрапити. Завжди якась вона в мене сизовата. І імперата циліндрична Red Baron. Ось так в рядок висаджені. Одна біля одної. І дві травички, там різне листя, таке різна структура і колір. Ось вони гарно між собою в такому тандемі працюють. Ось у мене з'явилося таке чудо. Вчора мені з залишків, яких там було металу вдома, чоловік з товаришем варили літній душ, і я їх випросила, показала ескіз, які вони дорогі, ці парасолі. А я купила ручку за 20 гривень. І ось залишки арматури, які там у них залишалися, коли вони там робили різні свої справи. І в мене така вийшла парасоля, яку я ні, не буду залишати її в такому вигляді. Не знаю. Мені то подобається, в принципі, якщо іржа, такі ржаві метали. Але це потрібно тоді вже підбирати, ну, в єдиному стилі, а в мене такого єдиного стилю немає. Тому я її пофарбую швидше всього в білий колір.
І вона десь знайде своє місце, можливо, біля троянд. Ось такий. Вчора мені така була радість невеличка. Я не художник, малюю взагалі на два з плюсом. Але кудись йду завжди, щось воно мені таке, знаєте, от раз і сподобалося. Думаю, от я якби була художником, точно би це відтворила. Тут, ну, просто кинулося у вічі. Спробувати потрібно зробити так. Ось хоста звичайна, подорожникова, тут цілий ряд її висаджено. Таке глухе місце біля господарських таких будівель. І в ємкості з водою, яка стікає там для поливання мого, я поклала болотяний ірис. Ну і там, мені здається, він пасує, йому там добре. І мені так здалося, що якби поєднати, ось так висадити ірис спурія і ось такі хости з таким листям. Ну, не обов'язково подорожнику, можна якісь і сортові, але щоб от листя було велике, зелене, і вони виглядають нічого. Потрібно спробувати. Ось, мені здається, він розбавить цю таку єдиний бордюр, і буде цікаво. Хризантема і барбарис Оттавський Суперба. От і коли квітує особливо, то мені здається, що ці квіти, вони ніби ось цим приростам відповідають по кольоровій гамі і створюється знову, так би мовити, то вертикаль, а це вам буде об'єм. І цікаво. І тут ще наостанок ще таку парочку вам покажу. Колись побачила, як рододендрон, який має листя знизу ось такого бронзового відтінку, поєднаний з гейхерою мармелади, оранж мармелад. І так як в мене рододендронів немає, задорого, скажімо так, і поки що вони дуже отруйні, в мене маленька дитина, я їх не хочу ще поки що в саду, то ось поєднала таким чином осоку бронзи і гейхеру, але це не оранж мармелад, але листя, ну, схоже, скажімо. Отже, ви знаєте, <laughs> багато є поєднань гарних, які і навіть ми необдумано їх посадили і побачили лише вже з часом, що ось так виглядає ефектно. І ніколи ми в житті не позбавимося того, що ми будемо все одно перетаскувати все з одного місця на інше, тому що наші смаки міняються, ми щось інше побачимо, нам щось інше сподобається. Ну, такий наш творчий процес садівника, тому <laughs> налаштовуйтесь. Я раніше в це не вірила, чесно вам кажу. Так дивлюсь, думаю, та ну, продумав, посадив, мені сподобалося. Чого я його маю потім перетаскувати? Угу. Повірте мені, так воно і буде. Всім добра, гарного дня, будьте здорові, миру нам довгоочікуваного, перемоги, спокою в душах.
І квіткової краси. Хай ця краса вас втішає, хай вона розраджує в такі якісь моменти, знаєте. Ось зранку вийшла, прогулялася разом з вами. І, скажімо так, настрій, ну, не знаю, як вони це роблять, ці квіти, але настрій раз і підскочив. Всім добра!